Для повноцінної роботи із криптовалютами вам потрібно буде встановити та налаштувати один із криптокошельків. У даному відеоролику розглянемо один із найпопулярніших криптокошельків, таких як Metamask. Для того, щоб його встановити, переходимо на сайт metamask.io, натискаємо "Завантажити для Chrome". Відкривається інтернет-магазин, далі натискаємо "Установити". Чекаємо якийсь час, поки встановиться наше розширення. Все, Metamask установився на наш браузер. Він зразу ж відкривається в нас в новому вікні. Так, нас зустрічає Metamask. Погоджуємося із условиями. Создать новый кошелек. Тут можете прочитати, що пише Metamask. Погоджуємося. Так, тепер нам потрібно створити пароль для розширення. Це не сам пароль для Metamask, це пароль, який ми будемо використовувати для того, щоб війти в наше розширення. Якщо ви втратите цей пароль, нічого прям страшного не буде, тому що головне — це запам'ятати сід-фразу, яку ми будемо запам'ятовувати чуть пізніше. Адже якщо забути сід-фразу, то доступ до кошелька відновити буде вже неможливо. Отже, создаємо новий пароль. Знову ж таки погоджуємося. Создать новый кошелек. Тут нам дається коротенька відеоінструкція. Нажимаємо «Защитить мой кошелек». Ось нам видається наша секретна фраза, яку нам потрібно буде зберегти. Я вам рекомендую записати її на бумажний носій, для того, щоб доступ до неї був тільки у вас, і крім вас її більше ніхто не бачив. Показати секретну фразу. Так як це відео обучаючого характера, я цю фразу показую вам. Нажимаю "Скопировать", вставляю в Word. Але ще раз напоминаю, коли ви будете створювати собі кошельок, цю фразу ніхто не повинен бачити. Нажимаємо далі. Тепер нам потрібно вставити недостаючі слова для того, щоб підтвердити, що ми дійсно записали цю фразу. Підтверджуємо, все, кошельок создався. Понятно? Так, тут можете почитати.
Це поки що закриваємо. Так, изначально у нас стоїть сеть ефіра. Далі ми подобавляємо ще інші сеті, які будуть необхідні нам для роботи. Зараз у нас відкрита повна версія Metamask. Також ми можемо відкрити його, наприклад, у маленькому вікну. Ось, у нас відкрився Metamask у маленькому вікні. Давайте зразу ж його закріпимо тут, щоб у нас був швидкий доступ до нього. Для того, щоб перейти із маленького вікна, допустимо, в мене тут немає. Ми знову ж таки відкриваємо маленьке віконце. Тут тиснемо на троєточие і нажимаємо «Развернуть представление». Все, ось наш Metamask знову ж відкрився. Тепер давайте займемося тим, що додамо ще декілька важливих сетей для роботи із Metamask. Для цього нажимаємо зверху на назву сеті, яка у нас є зараз. І тут бачимо «Добавить сеть». Нажимаємо «Добавить сеть». Нам предлагають зразу предоставлені сеті, але давайте візьмемо «Добавить сеть вручную». Ось нам потрібно ввести інформацію. Дану інформацію ви зможете знайти за посиланням, яке я залишу в коментарях. Переходимо на сайт Academy Binance, гортаємо трошки нижче. Ось ми бачимо основна сеть Smart Chain. Тут ми бачимо ім'я сеті, ім'я сеті. Ось. Беремо просто і копіруємо. Все сохраняємо. Як бачимо, нас переключає зразу на сеть Smart Chain. Нажимаємо «Понятно». Все, ми переключилися на Smart Chain. Тут у нас монета сеті BNB. Це та монета, за яку будуть списуватися транзакції. Для того, щоб переключитися назад на сеть, ми знову ж таки нажимаємо на назву сеті, і тут ми бачимо перелік доступних нам сетей. На Smart Chain нажимаємо на Ethereum, у нас знову ж таки Ethereum. Давайте додамо ще остальні сеті. Знову ж нажимаємо «Добавить сеть». На цей раз будемо додавати сеть Fantom. Добавить сеть вручную. Відкриваємо сайт, знову ж таки всі ссылки будуть в описі. Копіруємо всі дані. Все, всі дані заповнені. Натискаємо «Сохранить». У нас відкривається сеть Fantom.
Далі додаємо сеть Avalanche. Копіруємо усі дані. Все, дані скопіровані. Натискаємо «Сохранить». І давайте додамо ще сеть Polygon. Все, ось наша інформація. Копіруємо все, що тут написано. Натискаємо «Зберегти». Все, сеть успішно додана. Як ви можете бачити, адрес кошелька на усіх сетях однаковий. Це означає, що якщо ви будете робити будь-які транзакції, адрес буде залишатися таким же. Вам потрібно буде тільки обрати правильну сеть. Тепер давайте розберемося, як додати інші монети у наш гаманець. Для цього вибираємо потрібну нам сеть, натискаємо «Імпорт токенів». Ось нам потрібно вписати інформацію. Усю необхідну інформацію можна буде знайти на сайті CoinMarketCap. Знову ж таки переходимо за посиланням. Давайте, наприклад, додамо токен BUSD. Для цього в пошуку пишемо BUSD, гортаємо трохи нижче. І ось тут, де Contracts, ми бачимо More. Копіюємо BNB Smart Chain. Все, ось у нас підтягнулася інформація. Пишемо далі. Все, ось тут бачимо, у нас додався токен BUSD. Так само і з остальними сетями. Давайте на прикладі ефіра. Відкриваємо ефір. Нажимаємо імпорт токенів. Тут також можна ввести вручну. Наприклад, напишемо USDT. Ось, Tether USDT. Натискаємо. Далі імпорт. Все, у нас додався токен Tether USD. Що робити, якщо ви забули або не записали свою сід-фразу? Для цього натискаємо троєточие, відкриваємо настройки, переходимо в безопасность. І ось тут у нас є кнопка «Показать секретную фразу для восстановления». Тут Metamask хоче, щоб ми відповіли на два запитання. Відповідаємо на ці запитання, натискаємо «Продовжити». Далі, щоб вам надали доступ до вашої сід-фрази, вам потрібно ввести пароль від розширення Metamask, який ми создавали на початку.
Вводимо наш пароль і натискаємо далі. Ми утримуємо. Ось і відкрилася наша секретна фраза. Знову ж таки, я раджу вам записати її на якийсь бумажний носій і сховати у надійному місці. Тепер давайте розглянемо ситуацію, що у вас якимось чином пропав Metamask із вашого Chrome. Ось я його удаляю. Все, Metamask удалився. Тепер ми знову тиснемо його встановити. Все, Metamask установився. Тепер повторяємо все те, що ми робили на початку відео. Давайте закріпимо його. Так як ми вже створювали кошельок, натискаємо імпорт существуючого кошелька. Якщо у вас є доступ до вашої сід-фрази, ви зможете без проблем його відновити. Ми беремо, копіюємо нашу секретну фразу. Знову ж таки, ви можете бачити мою секретну фразу, тому що цей кошельок я створюю тільки для цього відео. Вставляємо секретну фразу і підтверждаємо. Тепер нам потрібно придумати новий пароль для нашого розширення. І натискаємо імпорт нашого кошелька. Є один нюанс, що коли ми імпортуємо наш кошельок, то всі налаштування сеті, які ми робили, вони скидаються. І за замовчуванням у нас є тільки сеть ефіра. Для того, щоб додати сеть, робимо знову ж таки ті ж самі дії, які ми робили трішки раніше. Якщо у вас були якісь монети на будь-якій сеті, вони можуть зразу не відображатися, але це не значить, що вони пропали. Для того, щоб вони знову появилися, вам просто потрібно буде натиснути імпорт токенів, після чого монети з'являться і баланс буде таким самим, як і був до того, як ваш Metamask злетів. Також в Metamask є одна цікава особливість, те, що ви можете на одному кошельку створити декілька аккаунтів. Для цього натискаємо зверху на аккаунт 1 і добавить счет. Пишемо будь-яке названня, создать. І ось у нас создався новий счет. Також потрібно сказати, що якщо ви створюєте новий счет, вам не потрібно буде заново додати сеті, а також монети. Вони автоматично перенесуться із попередньо створеного аккаунта. Але якщо ми подивимося на адрес кошелька, то можна буде побачити, що вони різні. Давайте для прикладу вставимо їх у Word.
Тепер ми бачимо, що вони повністю різні, і це означає, що ці кошельки не пересікаються. Крім цього, варто сказати, що за допомогою секретної сід-фрази ви зможете відновити доступ тільки до основного аккаунту, який був створений автоматично Metamask. Для того, щоб відновити доступ до всіх інших рахунків, які ми будемо створювати додатково, нам потрібно нажати на троєточие і нажати на реквізити счета. Далі ми натискаємо «Показати закритий ключ», і нам потрібно ввести пароль до розширення Metamask. Все, ось наші реквізити счета. Вам також необхідно їх виписати на бумажний носій і зберігати в надійному місці, тому що вони є такими ж важливими, як і сід-фраза, адже за допомогою них можна отримати доступ до ваших фінансів. Але давайте в ознайомчих цілях я скопіюю реквізити счета, вставлю вордовський документ і продемонструю, як за допомогою реквізитів счета можна відновити доступ до нашого аккаунта. Допустимо, що у нас знову ж таки полетів Metamask. Ми знову ж таки встановлюємо Metamask на наш Google. Все, Metamask встановився. Ми імпортуємо существуючий кошелёк, вводимо нашу сід-фразу і придумуємо новий пароль. Натискаємо імпорт нашого кошелька. Тепер, як бачимо, імпортувався тільки один наш счёт. Для того, щоб відновити інший наш рахунок, натискаємо «Импортировать счёт». Сюди нам потрібно вставити реквізити счёта, які ви повинні були виписати на бумажний носій. Вставляємо і натискаємо імпорт. Все, як бачимо, наш рахунок відновився. Таким способом ви можете відновити доступ до будь-якого свого рахунку. Головне, щоб у вас були збережені реквізити счёта до кожного рахунку. Ось і все. Сподіваюся, що це відео допоможе вам створити та налаштувати ваш кошелёк Metamask. Побачимось у наступних відео.